Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні у нас на столі справжнє наукове розслідування. Знаєте, в інтернеті останнім часом точаться ну просто шалені суперечки щодо одного препарату для рослин, так-так, який дехто радить пити людям. Наше з вами завдання – розібратися, де тут правда, а де, можливо, небезпечна вигадка. І робити ми це будемо, спираючись виключно на науку та склад самого продукту. Отже, давайте сформулюємо головне питання максимально чітко. Чи є хоч якась користь або, що важливіше, чи безпечно для людини вживати засіб, який створювався для стимуляції росту рослин? Ми не будемо покладатися на чутки, думки чи відгуки. Наша єдина мета – знайти обґрунтовану, залізобетонну наукову відповідь. І щоб наше розслідування було системним, ми пройдемо п'ять ключових етапів. Спочатку розберемо найпопулярніші аргументи «за». Потім крок за кроком препаруємо три основні групи небезпечних речовин у складі цього препарату. Ну і наприкінці, звісно, винесемо фінальний науковий вердикт і дамо чіткі рекомендації, що ж робити. Поїхали! Гаразд, занурюємось. Перш ніж ми перейдемо до складної хімії та біології, давайте розглянемо той самий аргумент, який, мабуть, чули всі, хто цікавився цим питанням, той, з якого все і починається.
Так, оце класика жанру. Мій знайомий пив і йому допомогло. Або я сам вживав і досі живий, дивіться. Звучить на перший погляд переконливо, правда? Але в науці та медицині такий підхід має дуже чітку назву – помилка того, хто вижив.
Ось цей слайд чудово ставить усе на свої місця. Аргумент «я вижив» стоїть в одному ряду з такими речами, як пити соду, щоб вилікувати рак, або вживати газ чи токсичні настоянки мухомора. Послухайте, люди роблять це роками. І так дехто з них виживає. Але ж це анітрохи не скасовує того факту, що ці методи смертельно небезпечні і не мають жодного, ну просто нульового лікувального ефекту. Виживання – це не доказ користі, це просто везіння. А тепер відкидаємо чутки і беремося за факти. Розпочнемо з першої і, мабуть, найважливішої групи речовин у складі – фітогормонів. Це, по суті, біологічно активні сполуки, які керують усім життям рослини. А що ж вони роблять з організмом людини? Погляньте на ці конкретні цифри просто зі складу препарату. Ми бачимо тут цілий коктейль з рослинних гормонів – ауксини, гібереліни, цитокініни. І зверніть увагу, концентрації тут зовсім не маленькі, це ключовий момент для нашого подальшого аналізу. Почнемо з ауксину. У рослин його завдання – змушувати клітини рости, розтягуватися. Все просто. Але в організмі людини, який, ну, не має ніяких механізмів для його правильної переробки, він перетворюється на попередника токсичних сполук. І б'ють ці сполуки прямо по нашій печінці.
І це, друзі, не просто теорія. Дослідження, опубліковане в дуже авторитетному науковому журналі Cell Reports у дві тисячі двадцять першому році, прямо пов'язує високий рівень цього ауксину в крові з підвищеним ризиком запалення кишківника і, що найстрашніше, з ризиком розвитку раку товстої кишки. Це не припущення, це серйозне наукове попередження. Ідемо далі. Гібереліни та цитокініни. У рослин вони наче двигуни росту, змушують клітини активно ділитися. Але для людини це ксенобіотики. Простими словами, чужорідні отруйні речовини. Наш організм просто не знає, що з ними робити, і вони можуть почати стимулювати поділ наших власних клітин, але вже абсолютно неконтрольовано. І ось вам вирок, чорним по білому, з дослідження у журналі Cancer Research. Прямим текстом сказано: тривалий вплив цитокінінів підвищує ризик виникнення раку. Це не якийсь там побічний ефект, це пряма загроза канцерогенезу, тобто процесу зародження ракової пухлини. Гаразд, переходимо до другої групи небезпечних компонентів. У складі заявлена така собі протигрибкова фракція. Звучить ніби корисно, правда? Щось, що бореться з грибками. Але давайте копнемо глибше і подивимось, що це за речовини насправді. І ось він, цей компонент у складі – ностофунгіцидин. І подивіться, скільки його тут. Майже двісті міліграмів на літр. Це не слідова кількість. Це один з основних активних компонентів, які виробляють бактерії. Його природна функція – це, по суті, хімічна зброя. Бактерії виробляють ці речовини, щоб буквально розчиняти, руйнувати клітинні мембрани грибків, які є їхніми конкурентами. Це такий собі ефективний механізм виживання у світі мікробів. І ось тут найстрашніше. Ці молекули-вбивці абсолютно невибіркові. Для них мембрана грибкової клітини і мембрана клітини нашого з вами кишківника – це дуже схожі мішені. Потрапляючи в організм, вони починають просто руйнувати наш кишківник зсередини. Викликають запалення, вбивають корисну мікрофлору і навіть можуть призвести до справжніх виразок.
Ну і нарешті третя група загроз – мікроелементи. Так-так, нашому організму потрібні і цинк, і мідь, і марганець, це правда, але, як то кажуть, дьявол криється в деталях. А точніше, у формі та концентрації. У цьому препараті вони призначені для рослин, а не для людей.
Давайте подивимось на склад. Ми бачимо цілий список, але наша особлива увага прикута до міді, марганцю та кобальту. Хоча їхні концентрації можуть видатись невеликими, біда в тому, що ці важкі метали мають здатність накопичуватися в організмі, і це призводить до повільної хронічної інтоксикації.
Щоб ви просто розуміли масштаб проблеми, ось вам офіційна цифра від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вже один-два міліграми міді на добу – це токсична доза для дорослої людини. При регулярному вживанні препарату перевищити цю норму простіше простого. А наслідки накопичення цих металів просто жахливі. Мідь б'є по печінці. Марганець накопичується в мозку, викликаючи симптоми, дуже схожі на хворобу Паркінсона. Кобальт – це отрута для серця і щитоподібної залози. Це повільне, але абсолютно невпинне отруєння ключових систем організму. Що ж, ми з вами розглянули три основні групи загроз. Давайте тепер зберемо всі ці докази докупи, підіб'ємо підсумки нашого розслідування і винесемо остаточний обґрунтований науковий вердикт. Ця підсумкова таблиця, по суті, наш вирок. Рослинні гормони – це запалення і ризик пухлин. Цитокініни – високий ризик раку. Бактеріальні токсини – руйнування кишківника. Важкі метали – отруєння мозку, печінки і серця. Як бачите, картина абсолютно, на сто відсотків однозначна. Отже, відповідь на наше головне питання. Пити цей препарат людині не можна, категорично. Це не народний засіб, не корисне біодобриво і не панацея. З погляду науки це коктейль з біологічно активних отрут, які не лікують, а повільно, але впевнено руйнують наш організм зсередини. А тепер дуже важлива інформація на випадок, якщо хтось випадково вжив цю речовину. Ось чіткий алгоритм першої допомоги. Потрібно негайно випити багато води, викликати блювоту, щоб очистити шлунок, прийняти будь-який сорбент, наприклад, активоване вугілля. І якщо симптоми не зникають, негайно, не чекаючи, звертатися до токсикологічного відділення. Тут кожна хвилина важлива. І наостанок я хочу залишити вас із цим питанням. Коли наукові дані так чітко вказують на смертельну небезпеку, на ризик раку, на пошкодження мозку, печінки, серця, як можна назвати людину, яка свідомо ігнорує ці факти і продовжує радити іншим вживати цю отруту? Просто подумайте про це. Лайк та підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.